сорок літрів за секунду. Такий об'єм води викачує з канави ця помпа. Рятувальники працюють у пекельних умовах, тримають у руках шістдесятикілограмовий рукав і гасять займання. Село Стоянка – це всього кілька кілометрів від Києва. Тут, на полі, загорілася трава, став тліти торф.
Площа загорання трави була десь на площі двох гектарів. Після обстеження ми виявили, що окремими очагами відбулося загорання торфу на площі нуль цілих шість десятих га.
Рятувальники вже два дні поспіль намагаються загасити пожежу. Кажуть, роботи додали палії.
Ми вважаємо, що це більш всього, що був підпал, тому що сінокіс, хлопці наші виїжджали на гасіння трав'яного настилу цього, тому ну, ми вважаємо, що був підпал.
Їдкий дим від пожеж вітер швидко поширює на великій відстані, часом задихаються цілі міста й села, а тому рятувальники не виключають. Загоряння біля села Стоянка могло стати однією з причин, чому напередодні димовою завісою вкрилися вулиці Києва.
На території Київської області вчора було на вечір два осередка. Це загорання торфовищ поблизу села Стоянка Бучанського району. І вчора в самому місті Вишгород було загорання старих покришок, гуми, ну і іншого сміття, що, можливо, теж спричинило задимлення в самому Вишгороді. Але наразі на сьогодні ми продовжуємо гасіння поблизу села Стоянка. Там залучено два наші пожежно-рятувальні підрозділи.
Надзвичайники запевняють, вони метр за метром приборкують полум'я, адже з цим краще не затягувати. Торф'яники здатні довго тліти, знищуючи все живе довкола.
Саме перше – це розповсюдження на дуже великих площах, якщо його спочатку не загасити на самих перших мінімальних проявах, і коли ми його виявляємо, то може бути ну, досить, досить велика проблема. Чому? Тому що е, потрібно буде досить максимально сил, засобів е, і, ну, і всього іншого для того, щоб його погасити.
Загасити пожежу на торфовищі надзвичайно складно, адже рослинні залишки здатні прогорати на глибину до кількох метрів. І так, щоб приборкати вогонь на одному квадратному метрі, інколи доводиться витрачати до однієї тони води. До того ж, через пожежі на торф'яниках у повітря потрапляють величезні обсяги діоксиду вуглецю – С О два. Цей газ є небезпечним для здоров'я людини. Тож у випадку задимлення або ж якщо ви відчуваєте їдкий запах, попіклуйтеся про захист.
Любий викид в повітря шкідливих речовин, він дійсно може бути шкідливий, але перш за все він шкідливий для людей похилого віку, для хворих людей та для маленьких дітей. Тому дійсно, якщо підвищена концентрація в повітрі, то ну, якийсь час все ж таки намагайтеся не відчиняти вікна. Якщо потрібно, все ж таки робити вологу, вологе прибирання.
Надзвичайники обіцяють загасити пожежу біля села Стоянка вже завтра. Наголошують, жодних підстав для паніки немає. Заспокоїли нас і в управлінні екології та природних ресурсів Київської міськдержадміністрації. За спостереженнями посадовців, на дванадцяту годину дня стан повітря у столиці нормалізувався. Рівень забрудненості низький, радіаційний фон у нормі. Тож можна сміливо дихати на повні груди. Михайло Манилюк, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.